Війну в Україні можна закінчити за кілька місяців. Це нове старе припущення від президента С Ш А Дональда Трампа. Очільник Білого дому упевнений, що саме йому вдасться припинити агресію Росії проти нас із вами. Але водночас Трамп наголошує, що Москва прагне відновити відносини із Вашингтоном.
Направду так бісять оці от формулювання наших західних друзів і партнерів, коли вони кажуть: війна в Україні. А ми що тут, один з одним боремось чи що? Ну, в дідька, є Російська Федерація, є війна Росії проти України. Ну, і така констатація факту, ну, може, вона б якось краще впливала на прийняття рішень деяких наших друзів і партнерів, які впливають в тому числі і на дії Російської Федерації. Так чи інакше, ми зараз цю тему і не тільки з Ігорем Чаленко обговоримо. Це політолог і глава Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Добрий вечір, вітаю.
А, обговорював я цю тему і напередодні, так, не з Дональдом Фредовичем Трампом, але з вашими колегами, експертами-міжнародниками, і м, чув наступну тезу, що, ну, така відповідь і такі заяви від пана президента Сполучених Штатів лунають, ну, тому що у нього про це питають так чи інакше там якісь журналісти або біля борту номер один, або десь в овальному кабінеті.
З Дональдом.
І він просто відповідає ствердно на такі ж самі питання. От у нього питають, ну, чи вдасться там за декілька місяців закінчити війну? Він каже, так, я думаю, вдасться. Ну, подивимось, може не вдасться, але так, я думаю, вдасться. І, мовляв, у цих заявах чи подібних заявах немає жодної доданої вартості. Що думаєте ви стосовно цього приводу?
Ну, я б не сказав, що тут немає доданої вартості. Все ж таки, Трамп – це людина, яка активно спекулює таким прийомом, як формуюча політика. Тобто він часто озвучує те, чого немає, але постійно повторюючи, він створює необхідне інформаційне тло для того, щоб, власне, впроваджувати свої ідеї. Просто проблема в тому, що Путін не ведеться по цій лінії, і оце задобрення, яке особливо ми бачили в першій половині цього року, ну і воно перелізло аж до серпня на Аляску, то, звичайно, не дало воно того результату. Тобто ми згаяли час. Ну, тим не менш, Трамп продовжує слідувати цій лінії. Не просто так він постійно повертається до тези, скільки ж він там воєн завершив. Правда, вже лік зламався, вже кожне, ну, завершення війни щомісяця в нього не виходить тепер. Тим не менш, ну, все рівно ми ж розуміємо, що цю лінію він і далі буде вести. Принаймні, я думаю, що йому і, і вигідно вести з тієї точки зору, що тим самим він буде прикривати, ну, певні бажання, які він зараз озвучує, ну, стосовно Венесуели чи Нігерії, чи там по Мексиці були питання. Ну, тобто ми ж розуміємо, що а, треба якось збалансовувати свою і войовничу політику. Якраз ця тема миротворця, вона абсолютно сюди лягає.
Угу.
Ой, якщо ми вже говоримо про Венесуелу, то там же ж є там а, такий персонаж Олексій Журавльов.
Депутат Держдуми і заступник, здається, голови комітету оборони в Російській Федерації, той, який з черепахами раптом хто забув, то розказує цей Журавльов, що Росія може передати Венесуелі ракети «Орешник». Не забагато Венесуели на порядку денному, даруйте?
Вибачте, поб'ється Лукашенко з Мадуро за один орешник, який там є зараз в наявності.
За, за один горішок, да?
Та, абсолютно. Ну і тим паче, як його доставити? Це ж якщо доставати, це буде якесь повторення, як на Кубу плили на початку шістдесятих років, тоді конвої. Ну це дійсно, це буде якийсь цікавий сіквел, але дуже неякісний.
Хіба запустити то і то не долетить.
О, та. Але, ну, насправді по Венесуелі там, я думаю, що більше питання навіть не про Росію, а більше питання про Китай. Тобто це, знову ж таки, намагання Трампа показати силу. Ну і Венесуела – це ж дев'яносто відсотків експорту з цієї країни саме в бік Піднебесної. Тому це, це, я ж кажу, це більше навіть не про Росію. Ну, але, звичайно, Російська Федерація, яка підписала з Каракасом, з Мадуро буквально нещодавно десятирічну угоду, за якою вона має поставляти і танки, ліквідних танків, до речі, у Російської Федерації, за даними тих же російських воєнкорів, ну, якось немає їх, всі там проблемні. І що стосується і авіації, ну, очевидно, там і Вагнери ж полетіли в Венесуелу, тобто все рівно Російська Федерація буде хоча б інформаційно намагатися там зіграти свою роль. Ну, але з точки зору реальної допомоги точно не буде.
Стосовно зіграти роль, є президент Фінляндії, пан Олександр Стубб, і є його заяви стосовно ймовірної зустрічі Путіна на полях саміту Групи двадцяти, яка буде проходити у Йоганнесбурзі. Там він і про Трампа казав, і про президента Зеленського, але велике питання, а чи буде там Путін в принципі? Ну, чи...
Ну, вже ж Путін злякався. Путін же ж затвердив делегацію і вже не їде, відповідно, в Йоханнесбург, тому це якраз і показує, що він уникає будь-яких навіть теоретичних можливостей зустрічі з президентом Зеленським, тобто все робить для того, аби затягувати безпосередньо війну Росії проти України. І я, як на мене, це теж є певний ляпас, знову ж таки, і Трампу, бо Трамп і прямо намагався дійсно отримати результат, і опосередковано через коло різних президентів, світових лідерів. Ясно, що було намагання зробити через Сі. Там, ну, наскільки я розумію, не отримали ми того бажаного результату, ну, але все рівно човникова дипломатія, вона далі продовжує працювати, але вона не дає того результату. Відповідно, що Путін все ж таки сів за реальний стіл перемовин для запуску Відповідно, те, що могло теоретично відбутися в ПАР, ну, не відбудеться, знову ж таки, через позицію Путіна.
А ми взагалі говоримо, знаєте, коли ми говоримо про стіл перемовин, то у мене одне лише питання. А цей стіл перемовин десь не те, щоб з нами в одній кімнаті, а десь бодай і на території кварталу, бо виглядає так, що Росія не має ані бажання, ані наміру, ба більше ресурси, які в неї залишаються, ми можемо скільки завгодно тішитися тому, що вона втрачає і мінусує від своїх бюджетів, але тим не менше ресурси, які в неї залишаються, вони дозволяють їй вести в такому стані, в такій фазі війну доволі довго. І йдеться не про місяці, а про, ну, щонайменше два роки, так кажуть аналітики. Як вам виглядає, пане Ігоре, чи є в світі лідер або м- сукупність лідерів, якщо дозволите, які таки можуть переконати Кремль або змінити внутрішню систему влади, або змінити риторику, бодай?
Ну, я думаю, що тут має кумулятивна дія. Очевидно, що е, просто на двосторонньому рівні тут важко вплинути, ну, за винятком, звичайно, Китаю, але я думаю, що Китай занадто багато попросить у Сполучених Штатів взамін. І, до речі, є ж припущення, що, в принципі, Путіну дають можливість от до квітня місяця якраз ще так активно повоювати, а далі вже будуть якісь прийматись рішення, бо попри те, що Сі не дав сигналу по Україні прямого після зустрічі з Трампом, але ж за день до того не просто ж так в ООН зібрали оцю групу так звані «Друзі миру», яка свого часу була створена для запаралелення українського мирного треку, ну а зараз її Китай може використовувати і як певні сигнали. Ну і, власне, якщо говорити про таку кумулятивну дію, ну ми ж розуміємо, що вже ті ж самі санкції по Лукойлу і Роснефті, хоча вони не почали ще діяти, а тільки двадцять першого листопада почнуть, і які вони вже створили інформаційний шум і серйозні проблеми на фондових ринках, вже бажання Лукойлу продавати там свої закордонні активи. Ну це ж якраз і демонструє, що є проблеми і доволі серйозні. Плюс, коли вони підкріплюються реальними санкціями, які забезпечують Сили оборони України в тилу росіян, і ми ж це бачимо і по нафтопереробці, нафтохімічні підприємства, той же там Башкортостан і так далі. Тобто це ж все діє в сукупності. Я думаю, що це якраз такі фактори, вони можуть посприяти. Я, до речі, зверну вашу увагу, що Сі почав ну, скажімо так, максимально позитивно говорити про двосторонню російсько-китайську співпрацю навіть не з Путіним, а з прем'єр-міністром Російської Федерації, з Мішустіним.
Мішустіним.
А я нагадаю, що Мішустін вже який рік підряд фактично просувається Піднебесною як наступник Путіна. Путін не хоче запускати цей сценарій, а Китай хоче бачити Мішустіна. І оце якраз і показує, що ну, до, як то, до пори до часу і можуть все-таки спрацювати певні тригери, що потрібні зміни.
У нас буквально дві хвилини залишається. Те, що цей Путін підписав у них там на болотах закон, який передбачає безперервний військовий призов протягом року, говорить про що? Ну, окрім того, що, очевидно, не вистачає. Там, там у них зараз і е, оголошують набір на охорону ен пе зе і інших стратегічно важливих об'єктів серед строковиків. тридцять-сорок тисяч платять їхніх дерев'яних рублів за це на місяць. Е, ну і паралельно це відбувається от з підписанням закону про цей е, безперервний військовий призов. То це про що? У нас дві хвилини.
Я не думаю, що це критично, що для нас це дійсно питання захисту критичних об'єктів, намагання додатково організовувати мобільні вогневі групи якраз по території Російської Федерації, бо П П О не вистачає, занадто діряве небо через і загалом дефіцит тих же самих панцирів, С триста і так далі, і плюс територія гігантська, неможливо все перекрити. Відповідно, хочуть банально людьми з відповідно П З Р К, тими іглами і так далі. Але я ж теж нагадаю, що ще з вересня двадцять другого року продовжує діяти указ про мобілізацію. Попри те, що формально розказували, що нібито набрали триста тисяч людей і все. Ні, по суті, вони добирають ці всі справи. Тобто це намагання зараз підтягнути резерви для того, щоб дійсно забезпечити хоч якусь оборону від українських атак наших безпілотників. Я думаю, що їм цього не вдасться зробити, бо якби могли, вони б зробили це набагато раніше.
Спасибі, пане Ігорю. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог та голова Центру аналізу та стратегії, був на прямому відеозв'язку.